Ну, що? Походу, хамон вже не англійський. Це вже якась діч неправильна. А оце вже англійське. Да, це вже ця історія англійська. Ось дивіться. А, це повернення з Другої світової, наскільки я розумію, це картина. Атмосфера дуже така, знаєте, ну, ну не іспанська. От, і бачите, вони так сидять дуже консервативно. І дуже вообще вони такі, ну не хочуть спілкуватися, на відміну від іспанців. О, perdón, perdón. І от такі от е, чизкейки от вони люблять зараз поїсти. Ну, така от. Вони всередині, всередині люблять, але у нас, ну, трошки всередині не дуже, не дуже по приколу всередині сидіть. Але дивіться, ні, ні, дивіться, сидять, сидять ззовні, сидять ззовні. Дуже багато.